Новий YouTube канал, старий YouTube канал, що не можна писати в коментарях. Вітаю вас, друзі, з вами Прохорівська Світлана. Погляньте, в Google на YouTube дуже багато правил. Ми з вами в статті правила щодо штучного підвищення показників. Але з однієї сторони ви скажете, я ніколи в житті таким не займався, не буду займатися і я про це не пишу. І тут зверніть увагу, будучи, маючи вже проблеми на Etsy, в Etsy повідомленнях, що я написала не те, що дозволяється на цьому маркетплейсі, я вже бачу те, що ми можемо написати, нічого не думаючи про це, що заборонено, наприклад, на YouTube, в коментарях чи навіть в описі, просто про це спілкуватися. І погляньте, цікаво, якщо ви окремо напишете, запишете відео, в якому о, заохочуєте глядачів до взаємодії, наприклад, перегляди, позначок подобається, коментарів, то це відео буде вилучено, а канал може бути заблоковано. Тобто на YouTube це забороняється. Ми з вами, як власники каналу, не можемо записати відео, окреме відео, в якому контент буде заохочувати, наприклад, до переглядів, до позначок подобається, що ми будемо до чогось цього закликати, і ми згадаємо, що ми маємо короткі відео та довгі відео, ні там, ні там цього не можна робити. Тобто, якщо у вас коротке відео дуже маленьке, і ви там будете закликати щось ваших підписників чи людей, які переглядають, робити, і це вийде більше, аніж саме коротке відео, то що це може бути заблоковано та вилучено з YouTube. Що ще важливо? Якщо ви наймаєте для просування свого YouTube каналу сторонніх, сторонніх осіб, і якщо вони вчинять якісь правила, порушать правила на YouTube, то все одно проблеми будуть з вашим YouTube каналом, відповідати будете ви. Що ще цікаво, на що можна не звернути увагу? Не можна писати в коментарях. Не публікуйте на YouTube контент, якщо він відповідає будь-якому з наведених нижче описів. Тобто не можна, не можна посилатись, не можна додавати контент на сторонні сервіси, які штучно збільшують кількість переглядів, позначок подобається, підписок і інших показників. Тобто, друзі, якщо ви знаєте якісь певні сервіси, то в коментарях на YouTube а, проводити дискусію з цього приводу, рекомендувати, рекомендувати в самому відео та й в коментарях це не можна, хоча це відноситься, якщо ви публікуєте контент. Контент всі загалом думають про YouTube відео, але зверніть увагу, коментарі, текстовий контент, пости, дописи на YouTube – це все теж контент. Потім не можна контент, що рекламує або а, посилається на сторонні вебсайти, сервіси для збільшення кількості переглядів чи підписок. Друзі, якщо ви не впевнені, чим займається якийсь сайт, якийсь маркетплейс, або вам щось порекомендували. Якщо він займається, він сервіс для збільшення кількості переглядів чи підписок, біржі якихось посилань чи ще щось, не пишіть, не додавайте цей контент ні в відео, ні в коментарях до свого YouTube каналу. Це не можна. Нагадую вам, нагадую собі. Не можна пропозиції підписатися на канал іншого автора лише в обмін на те, що він підпишеться на ваш. Послуга підписка за підписку. Тобто в коментарях, у відео, у всьому контенті, що є на YouTube, розмовляти, писатися, ну, писати це, спілкуватися, YouTube назвав послуга підписка за підписку, не можна. Це може бути вилучено, видалено, YouTube канал може бути заблокований. Так, примітка. Читаємо примітку. А ви можете заохочувати глядачів підписатися на канал, натиснути кнопку «Подобається», поділитися контентом або залишити коментар. Тобто ця інформація має бути у відео, вона має бути всередині, після корисного е, чогось, що ви пропонуєте своїм е, друзям, своїм підписникам на YouTube. Так, що ще не можна? Контент, де зображено автора, який купує перегляди в третьої особи для просування цього сервісу. Це також не можна. Ці правила стосуються до відео та описів, коментарів, прямих трансляцій, а також інших сервісів і функцій YouTube. Зверніть увагу, що цей перелік не повний. Тобто, друзі, якщо у вас є якісь, ну, будь-які запитання, коментарі, ще щось, ось про що ми з вами поговорили, про це не маємо права писати на YouTube. Ось це на YouTube заборонено. На, на YouTube є заборони. Давайте почитаємо приклади. Нижче наведено приклади контенту, забороненого на YouTube. Не можна. Відео, в якому автор штучно збільшує показники каналу, купуючи трафік у стороннього сервісу. Такі відео не можна розміщати. Тобто, якщо і відео не можна розміщати, і ми ще прочитали з вами, що коментарі, трансляції, описи про це також не можна розміщати. Так, слідуюче, не можна. Відео, в якому автор рекламує сторонній сервіс, який допомагає штучно збільшити трафік. Наприклад, це відео набрало мільйон підписок за один день, ви, так, ви теж так зможете. Ось такі і дописи, і відео, і слова. Google, YouTube, вони розумні пошуковики, вони зараз все бачать, і відео аналізується, текстовий формат, що відео знято, що підписано під відео. І ось таким чином писати, як це відео набрало мільйон підписок за один день, ви так, також це зможете, не можна писати. Що ще не можна писати? Слідуючий приклад. Відео, в якому глядачів обманом змушують або заохочують переглянути інше відео, наприклад, за допомогою інформації картки з оманливим підписом.
Що ще не можна? Канали призначені виключення, виключено для надання несправжніх показників взаємодії з каналами або рекламувати такі компанії. Пам'ятайте, що це не всі приклади. Будьте обережні, будьте уважні. Якщо контент порушує ці правила, так, на YouTube є попередження, на YouTube є, але, друзі, за це все можуть видалити і контент, і найгірше YouTube канал заблокувати, видалити YouTube канал на YouTube. Так що будьте, будьте обережні. Правила щодо штучного підвищення показників – це YouTube довідка, і тут написано, який саме контент а, порушує правила, приклади з порушенням контенту, і що цей контент не можна додавати ні у відео, ні в описах, ні в коментарях, ні в прямих трансляціях, ні в інших сервісах та функціях YouTube. Зверніть на це увагу, перелік неповний. Тобто все, що стосується оцієї тематики, на яку вказує YouTube, ми не, не маємо права як користувачі додавати. Друзі, якщо є будь-які запитання, напишіть, будь ласка, під відео. Якщо ви знайшли щось цікаве, якісь сторінки на YouTube довідці, пишіть, як називається ця сторінка, це найкращий варіант, щоб було зрозуміло, на що ви додаєте, чи про що ви запитуєте, які там посилання. Якщо ви продаєте за кордон і вам потрібно більше трафіку, більше переглядів з клієнтів від США, Канади, Великобританії, зверніть увагу на англомовну соціальну мережу, на англомовну пошукову платформу Pinterest. Вона допомагає вам продавати більше товарів. Прочитайте мою книгу Pinterest «Перші кроки», вона підходить майстрам та бізнесу. Тут про Pinterest S E O, види S E O, види пошуку на Pinterest, як працювати з ключовими словами. Якщо у вас ще є Etsy магазин, то підбірка п'ятсот Pinterest групових дошок для Etsy продавця допоможе вам зекономити ваш час. Якщо є будь-які запитання, напишіть, будь ласка, під відео. Гарних продажів вам за кордон!